І Отця і сина і святого Духа. Слава Ісусу Христу! Преосвященні владики, всечесні отці, дорогі брати і сестри! Цього недільного дня, за усталеною віддавна традицією, ми зібралися тут у монастирі святого великомученика Юрія Переможця на козацьких могилах для того, щоб шанувати пам'ять наших предків козаків, які боролися за права і вольності українського народу та православної церкви, багато з них полягли тут, на цьому полі під берестечком, яке за образним виразом нашого кобзаря Тараса Шевченка почерніло від крові пролитої за вольною волю. Але той факт, що ми, як вірні автокефальної помісної української православної церкви і як громадяни Незалежної України, знову зібралися тут для молитви і богослужіння. Свідчить ця кров тоді була пролита не даремно. Козаки, які тілами своїми полягли на українській землі за віру. За правду і за свободу дали паростки для вільної України, тієї України, яка, попри всі намагання тиранів і завойовників знищити нас, була, є та буде. Бо Україна це наша єдина земна батьківщина, наш рідний дім і український народ це ми всі, які подібно до клітин у тілі. Складаємо його, і доки є ті, хто дбають про добро українського народу, хто любить його, він живе і житиме. 嗯。